Добрий день, сьогодні вам показую джинси, я дуже ними пишаюся, хоча на мене нема розміру, бо в мене сорок шостий треба еластичизату, для мене сорок шостий, а тут нема, тут є тільки сорок восьмий, п'ятдесятий, п'ятдесят другий, то є великі розміри. Е, і я е, вже одні п'ятдесят другі я вже е, не маю, я вже нема в мене. Тобто в мене є три сорок восьмих, дві п'ятдесятих е, і два п'ятдесят два номер, дві штуки, дві пари штанів. Тепер дивіться, для того, щоб замовити, ви пишете мені на Telegram або на WhatsApp. Я вам кажу, де поповнити, і ви поповнюєте. Ціна на джинсах дев'ятнадцять дев'яносто, ціна італійська. Для вас ціна п'ятсот гривень. То є великі розміра, то є для таких повних, таких файних, повних людей. І я знаю, як то є важливо. Висока талія. Ну, я вже вам, там зараз ви побачите продовження відео, я вам показую на вулиці і на столі, я вам все-все-все показала зі всіх сторін, і етикетки, все, що можна. Тут вам просто зараз покажу, так, щоб ви мали просто уяву. Бачите, ну вони суперські такі. Я була, я всі забрала. Всі, каже, мені треба було більше взяти. Каже, все, що було, все, все забрала. Одним словом, тут дуже файні штани. І я е, знаю, що, що то є дійсно якість, і що воно дуже файно носиться. І як то є важливо, коли ти маєш трошки більше кілограм, ніж треба, і ти маєш їх де запхати. І ти як їх пхаєш, такое, ти така в комбінзоні, ти така в якомусь е, костюмі такому, в якому ти така худенька виглядаєш, коли ти так файно собі все позапихаєш, все то, що, що лишнє, так? Воно тебе так файно обтягнуло, еластично лягло, і ти себе навіть такою стрункішою почуваєш. І відео я поставлю так само, те саме, що я вам зараз поставлю, воно буде зразу до е, товару. Все, коли е, я продам всі штани, е, відео на автоматі я видаляю. Якщо ви заходите на лінк, лінк не дійсний, значить штанів вже нема. <laughs> Так, давайте я вам покажу, як тягнеться стрейчовий котон. То є джинс стрейчовий, котон стрейчовий. Що тут у нас пише? У нас пише curve, special price, спеціальна ціна, cotone elasticizzato, стрейчовий котон, ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І тут, що головне, ключове слово, taglie comode, curve, vuol dire, означає лінії, м'які лінії, поворот, що можна сказати, можна сказати так, на в дорожніх е, знаках, поворот, curva. Curva? То, <laughs> то є м'які лінії. Тут пише curve, тобто для м'яких ліній, щоб ви часом не настрашились тої етикетки. Дивіться, і тут пише taglia comoda. Taglia comoda означає е, зручний розмір. Зручний, м'який, ніде не сковує, ніде не стискає, нічого не вилазить. Розмір. Дивіться, <clears throat> то є перед. Я зараз вам покажу, скільки сантиметрів має перед. Від шва. Давайте подивимося. От у нас шов є, так?
І у нас тридцять сантиметрів, бачите? От тридцять сантиметрів. Тобто то є високий підйом, то є глибокі, такі дуже зручні, хороші джинси. Так, зад який у нас? То в нас зад. Зараз я вам покажу кожен замочок. То зад. Ззаді воно буде ще довше. Якщо зі шва, якщо я зараз візьму шов і поміряю зад, так? Ну, давайте поміряємо. сорок чотири. сорок чотири сантиметри. Так, сорок чотири сантиметри. Ви можете зміряти так само сантиметрів вдома, сантиметровою стрічкою. Тут дві кишеньки. Тут одна і зараз одна і одна малесенька. Так, низ як у нас зроблено? Низ у нас такий. А тепер дивіться, що хотіла показати вам. Хотіла вам показати. А, середина. Бачите, які вони ніби як з плямами, як вибілені на початку. Ой, напереді. Бачите, яка, як переходить колір. Бачите, як, яка градація кольору. І так всі. То всі однакові, тільки єдине, що різні е, розміра. Так, давайте дивимось на е, ці, на замочки. Бачите, всі замочки працюють. Я зараз кожні, кожні, от я вам тут відкрила, я вам зараз продемонструю. То є в мене п'ятдесят, п'ятдесят другий. Так, тут в мене є так само п'ятдесят другий. Так. Тут в мене є п'ятдесятий. Ще раз. Бачите, тут всі однакові. Далі у мене йде сорок восьмий. І тут у мене всі сорок восьмий, здається, так? сорок восьмий, сорок восьмий, так. Всі замочки працюють, бо я сама їх е, перевіряла в магазині. Тобто я кожні штани перевіряю, замочки, шви, я все-все це повністю перевіряю. І останні, бачите, я вам поставила спеціально здалека панорамну, панорамну камеру, для того, щоб ви побачили повністю форму штанів. У вас трошечки буде е, зображення панорамне, тобто трошки воно тут буде виділяти більшу частину, типу глазок дверей, та? Але все одно ви більш-менш розумієте, яка то є модель. Та? От прості рівні джинси і е, дуже добре лягають. Дуже. Я взяла сорок восьмий собі поміряти, і на мене великий, тобто еластичний котон, для мене великий сорок восьмий. Мені треба сорок шостий еластичний або сорок восьмий без еластану. Бачите? Ось така модель приблизно.
сто сорок восьмий розмір я вам показую зараз. Як вам ще показати? Може, на той бік вам показати? Так, щоб було добре видно. Та люкс. Чи то в електричку, чи то в дорогу, чи то на базар, чи то на роботу. Дуже-дуже хороші джинси. Я не можу ним натішитись сама. <laughs> Так, колір на вулиці я вам показую, подивіться. Колір приблизно, так? От. Ось. То колір натуральний, без фільтрів, без нічого. Так, як ви бачите, такий він і є колір. Зараз я покажу вперед. А, я так говорю, бо я в масці. <laughs> В масці. На балконі і в масці.